Вітаємо вас, дорогі учасники.
Дякую, все добре. Саме найкраще, що ми можемо вам дати і зібрати експертів, які вам допоможуть відкрити тему, яка вас цікавить, вже буде вам в доступі.
Тема у нас огромная. Отношения родителей и детей, детей и родителей.
Вільно, спокійно. Можливо, коли партнер вас підтримує, дає вам енергію. Можливо, ви віддаєте партнеру.
У нас є нирки і наднирки, у нас є бронхолегева система, і у нас є очі. Це от ці три системи – це один ланцюжок.
Похворіти, немає часу на ковіди, немає часу на все решта, бо в тебе є робота.
Якщо ми зразу цього не відчуваємо, часом ми починаємо відчувати важкість. Нам стає важко дихати, появляються різні захворювання. Деколи, коли горе не має виходу, коли воно не може проявитися, в нас починає плакати душа.
Наприклад, петитгрейн гіркого апельсину. Слово петитгрейн походить з французької, він означає маленьке зернятко, тому що бруньки цитрусових дерев, вони схожі на зернятка. Так ось, ефірна олія, отримана з цих зерняток, має фантастичний вплив на нервову систему, на емоційний статус, на ваш настрій, на вашу бадьорість, на вашу здатність працювати цілий день.
Що можна порекомендувати? Виражати свої емоції, дозволяти собі їх, пити побільше води, тому що тиск це пов'язано ще з тим, що кров згущується, так? Походити, я вийшла тоді на двір, як кажуть, плакала, попила водички, подихала свіжим повітрям, і тиск знизився. Ось це як приклад того, що ми самі можемо собі допомогти.
Те техники, которые я буду предлагать на нашем курсе, они уже опробованы тысячами, десятками тысяч человек, и они улучшали свое состояние, улучшали свои результаты жизненные.